Житловий комплекс Hyde Park від Ріел. Wellness резиденція. Старт продажів.
Трамп заявив, що найближчим часом поговорить з Путіним і визнав, що о, треба ж війну в Україні, як виявилося, нелегко зупинити. Президент США Дональд Трамп заявив, що найближчим часом планує провести розмову з російським диктатором Путіним, а також визнав, що війну в Україні так просто за двадцять чотири години не зупинити. Про це він сказав під час ексклюзивної вечері з керівниками найбільших світових ай ті-компаній в Білому домі. У президента США запитали, чи після розмови з президентом Зеленським він збирається говорити з Путіним, на що Трамп відповів: "Так, буду", і додав, що між ним і російським диктатором дуже хороший діалог. Також Трамп знову покалькуляв кількість воєн, які він зупинив, їх сім, не сімдесят, бо в нього збільшувалося з геометричною прогресією. Та, яка, на мою думку, мала бути однією з найлегших, це як він глибоко помилявся щодо нашої. Ви знаєте, це відчуття, ви вважаєте, що щось буде легше, а виявляється, це трохи складніше. Також Трамп назвав війну в Україні російсько-українською катастрофою, де, за його словами, в нього кожен тиждень теж ця цифра, загинуло сім тисяч чотирнадцять людей. І хоч війна в Україні, як зазначив Трамп, виявилася складнішою, однак він висловив впевненість, що ми це зробимо, ми це врегулюємо. Ну що ж, послухаємо Трампа.
Так, я говоритиму. У нас дуже хороший діалог. Я завершив сім воєн, ту, яку я вважав, можливо, однією з найлегших. Знаєте це відчуття? Коли думаєш, що щось буде простіше, а воно виявляється трохи складнішим, але саме цю війну я вважав однією з легших через мої стосунки з Путіним, з Україною та з урахуванням усіх інших факторів. Я думав, що найпростішою буде російсько-українська катастрофа, де цього тижня загинули сім тисяч чотирнадцять людей, переважно солдатів, у більшості випадків солдатів, лише кілька людей із Києва, відносно небагато, але переважно солдати. І їх вбивають у таких масштабах, яких ми не бачили з часів Другої світової війни.
Дональд Трамп після розмови з європейськими лідерами, з президентом України Володимиром Зеленським, яка відбулася напередодні після засідання коаліції охочих у форматі тридцяти восьми країн, двадцять шість з яких готові у різних конфігураціях надавати свої війська, опублікував неоднозначний пост в своїй мережі Truth Social. Там він виклав спільне фото з Путіним, російським диктатором, зроблене на саміті на Алясці в Анкориджі, коли президент США демонстрував п'ятнадцятого серпня російському диктатору американський стратегічний бомбардувальник Бі два «Спіріт» у супроводі чотирьох еф тридцять п'ять. Такий тоді був теж неоднозначний натяк російському диктатору. Жодних коментарів під цими опублікованими фото Трамп не залишив. Ми сподіваємося, що це натяк на те, що він буде бомбити Кремль. Хотілося би вірити. І Путін тут якийсь пере... переляканий. Напередодні, нагадаю, як повідомляв і Білд, уточняв, вчорашня телефонна розмова між Трампом і європейськими лідерами буцімто була напруженою. Після неї європейські лідери сказали, що не вірять, що Трамп зважиться на нові санкції проти Москви, а серед прихильників підтримки України зростає невдоволення і розчарування через Дональда Фредовича.
Знаєте, друзі, то поки Трамп думає, що все ще можливо, щось можна ще зробити, Росія не збирається робити нічого, окрім як продовжувати вбивати нас далі. Помічник російського диктатора Путіна Юрка Ушаков заявив, що поки ні сном, ні духом не чув, щоб від США надходив запит на розмову Трампа з Путіним. А прес-секретар Кремля Пєсков на Восточному економічному форумі, який проходить в Росії, заявив, що ніяких напрацювань в організації розмови Трампа з Путіним немає. Але буцімто постійно працює якась перемовна команда. Пєсков відповів, чи буде зустріч Путіна з Трампом і Зеленським, на якій наполягає і Трамп, на яку обіцяв все-таки російський диктатор, нібито під час телефонної розмови з Трампом після зустрічі Трампа із Зеленським та європейцями ще вісімнадцятого серпня. Але бачимо, що Росія не йде на цей крок, тільки його затягує. Пєсков каже, Путін говорить, що в нас і так є переговорний процес. Ну, щось йому приснилося. Є російська переговорна команда, яку очолює Мединський, цей псевдоісторик і шут. Російський диктатор Путін, за словами Ігорта Пєскова, дав високу оцінку роботи Мединського. Ну, звісно, бреше, як дихає, все як любить Путін. Він також не виключив можливості при необхідності зустрічі на найвищому рівні, але вона має бути добре підготовлена, що вони готують там уже роками. Не забув речник російського диктатора згадати про російсько-американські відносини, процес нормалізації яких, за його словами, триває досить повільно. Ну, так а ви ж нічого не робите, ніяких поступок і кроків назустріч. У цьому, звісно, він звинуватив, щоб знову таки підлизати Трампу, попередню адміністрацію екс-президента США Джо Байдена. Гарантії безпеки мають бути надані Україні і Росії, каже Пєсков, адже однією з причин цього конфлікту, тобто війни, як вони називають, було те, що стали порушуватися основи гарантій безпеки для нашої країни, поскаржився спікер Кремля. Кремлівський диктатор Путін, також нагадав Пєсков, запрошує ж президента України Зеленського до Москви. Це вже другий раз, до слова. І за оцінками і версією Пєскова, Путін це робить не для того, щоб капітулювати, а нібито просто поговорити, заявив прес-секретар бункерного дідугана. Також Пєсков зазначив, що у врегулюванні повномасштабної війни в Україні видно світло в кінці тунелю. Однак терміни завершення бойових дій не можна загадувати, за його словами. Ну да, бо для Росії їх немає, Росія тільки хоче продовжувати цю війну.